Тьохкає серце. Сірі полотна дощу тріпотять на моєму вікні. Похапцем, холодом шито обвітрені дні і години, ходить навшпиньки весна у прозорім вбранні, поночі бруничкам казку шепоче про диво незриме. Губиться сонце на денці надпитого келиха неба, квітень несміло пригублює вінця надщерблених хмар, тьохкає серце і тьохкають пташечки в щасті потреба, прописом, приспівом, голосом, радістю всупереч чвар.